Всім привіт. Руки в мене грязні в піску. Зараз я розкажу всім чому. От, значить, якщо вам треба вижити, є така передача була "Вижити любою ціною". Ну, я так жартую. Один з варіантів, що я прогодуватися з допомогою океану, це в народі кажуть огірки. Зараз я вам покажу, тут є такі штуки, назбирали. Чисто, чисто на пробу, не для того, щоб там е, цей, об'їдатися ними, ну, попробувати. Зараз я просто хочу вам показати, як їх збирати. От, багато китайців їх збирають. Отакий от огірок. Е, Clams, не пам'ятаю, чи це ракушка, чи це огірок це називається. Ну і теж має такі е, хітинові покриття по боках. От. Зараз секрет розкажу, якщо раптом треба. Ну, бажано не зловживати. Я покажу. Якщо треба дивитися на землю, якщо є така дирочка на землі. Зараз ми подивимося, де вона є. Так, де вона може бути? Де тут це щось нема, все дирочок. Ти бачиш, що чи ні? Зараз аль моменту, зараз знайдемо. Я захрип, горло щось болить трохи. Вон, рештки від краба, воно, гляньте, ті рештки від краба. От. О, тут є такого типу дирочка. Ну, вона, я думаю, стара, так? Вона стара, так? Але там може бути цей огірок або ракушка. Ну, нікому не відомо. Якщо ви поговорите про Парлі Біч, там я швидше попробував так для цікавості, там ракушки. Тут я поки що я для проби зробив це огірки. Він ховається, він подовгастий такий, він швидко риється вниз. Так, якщо, ну, здається, треба трохи акуратно, це пісок, але тим не менше, там на Парлі Біч він однорідний. І такий, як ви зверху бачите, такої консистенції. Тут він якийсь такий болотяний чи що. Там вже встиг або заховатися, неохота мені дуже глибоко рити. От. Ні, тут. От якою. А, бляха. От, от бачиш? Докопався. Порізав. Я бачу, от я руку я тут розрізав досить сильно. Ну, щоб вже завершити процес, покажу лівою рукою. Там є яке сердечко. Я так його трошки так розвалив його. Oh my God. Акуратна тема. Я зрозумів. От, і достається такий урок. Ну добре, на цьому завершую. На цьому мої розкопки завершились.
Звичайно. Так що всім привіт. Якщо раптом треба буде рибу, краще, щоб було що їсти. Але раптом чого, якщо для смаку чи просто на всякий випадок. Так що всім гарного дня. Так що продовження відео. Того, того огірка, до якого я порізався, відпустив.
China.
Ану, відійдіть, зайці. Що ви там, хлопці, цей? От я вам покажу, як він заривається в воду. Яка природа, от він так бере і сам заривається повністю в воді, коли він в воді. Ну, можливо, він і без води заривається, але я думаю, що швидше за все з водою. А коли є відлив, так як сьогодні, на відливі можна збирати отакі ракушки, отакі огірки, як я на них кажу. Не знаю, як вони там правильно гляну потім, як вони називаються. От. А коли прилив, тоді можна ловити рибу. От там якийсь пливе човен, там рибаки ловлять. Ну зараз без шансів. На такій мілині я не знаю, що вони там зловлять, ні, ні макрель, ні, ні бас, тим більше шанси малі. Хіба може комусь повезе. Ну, зараз відлив. Щоб знати, коли відливи, треба заходити на сайт Tidewater, писати там і цей приливи, відливи, вибирати відповідну локацію, або Фанді, або Буктуш, або там, не знаю, Шидяк. Ну, плюс-мінус ті локації буде так само. Отакі от ми маємо краєвиди.
Cider. I think to cider. He's gonna be like, yeah, I
Ще раз покажу, от він вже там по чуть-чуть підзарився ще більше. Тут не видно так зразу на телефон, треба під кутом. От він був досить довгий, він вже більшу половину себе зарив, залишилось десь одна третя. І він так під кутом риється. Там є така лапка, яка вилазить. От якраз ту лапку їдять. От. <clears throat> Та, сьогодні довгі вихідні, понеділок вихідний, там Civic Day. От, я щось трошки цей прихрип. Але все одно на океані набагато легше, ніж, ніж, ніж в місті на бетоні. І там жара така чималенька. На всюди і Україну накривала жара, і тут теж. За розповідями, оповіданнями місцевих, таких вони ще не бачили температур. Що в жовтні, наприклад, ще досить тепло, в листопаді. В листопаді буває тепло. О, такого не було, так що зміна клімату йде.